Ну, так вийшло, що на закінчити саміту другого щось хтось зайшов, газ який розпорошив, що всі люди вийшли, декому стало погано. Оце, бачите, люди, які вийшли. Тут, бачите, люди стоять наші. Погано. Ось така ситуація. Буває і таке. Проводили певні збори по допомогі українцям і ветеранам. Отака ситуація. Тут занадто вони довго стоять і не йдуть, але ж аплодувати будемо потім, да?
Интересно, як вони помруть, да, чи вийдуть?
Literal, literal. Te vas al día entero para hacer
Одна машина від'їжджає.
Por culo, tío, sí, me queda gustísimo.
А всі стоять.
Παβίνο, έλα εδώ, έλα εδώ. Δεν περνάει από εκεί μάλλον.
А напроти того будівлі, де ми сьогодні проводили саміт, є один ресторан чи кафе, де написано, бачите, "Доброго вечора, ми з України". Да, ми дійсно з України, але трапилась маленька халепа. Ну, я думаю, це скоро пройде. От такі обладунки хімічної служби, як колись рік пожежним був, це ОЗК, ну тут взагалі якесь таке. Я такого обладнання ще не бачив. Це для хімічного отруєння дегазатор взяли. І підуть перевіряти.
Тут без слів. Вони йдуть там, де ми вийшли звідти. Бачите? Які молодці, гляньте. Боже, українці, вони непереможні. Українці то капець, звісно. Українці їх травлять, їх убивають, але це українці.
І це 21 століття. Демократична столиця, да? Але комусь невигідно, коли українці збираються, єднаються в потужну силу, щоб дійсно відстоювати свої права на демократію, на безпеку. Саме безпечне місце, але комусь треба було пустити газ на зібрання другого українського саміту в Брюсселі. Я думаю, розберуться і підуть, але всі люди стоять. Бачите, скільки тут людей стоїть. Всі наші.
No, not possible now.
Виклали пожежну, не знаю, їдуть сюди чи ні. Ціла, так сказати, естакада приїхала сюди. Будемо дивитися, що вони будуть робити. Надо отойти.
Кто с Олей? Кто с Олей едет? Кто где Алена, которая была? Кто Алена, кто едет? Она одна. А, все, ее унесли. Алена, бежи. Алена, бежи, она не может одна уехать.
Да, декого унесли, декого піднесли, да? А де наші?
Як ви себе почуваєте?
Живий.
М? Живий, да?
Живий, да, живий.
Я вам хотіла теж дати свою візитку.
Так давай, в чому же справа?
Ну я. А? І ви ж мені дали, а я вам не дала.
Давайте, будь ласка.
Ну, раз ми родом з Одеси.
Разом з Одеси, да, все правильно.
Ну, це теж, да, це так. Я, в принципі, може, нічого важливого не представляю, я тільки соціальний перекладач, і тут нідерландська мова. Так що мало, може, треба буде щось десь перекладати комусь.
Да, вона. Слиш, а якщо перекладати, дивись, ми не можемо забрати валізу в аеропорту вже третій день.
Угу. Чого?
Ну тому що щось не вийшло там. Ти можеш перезвонити там по телефону, їх взяти? Ти ж знаєш мову.
Да, ви можете мені потім дати всі дані?
Щас. Інна, іди сюди на секунду.
Можете мені всі дати дані, я буду пробувати.
А от, Інна, от наш перекладач, вона знає всі мови. І давай, щоб вона зараз перетелефонувала
Ага.
А, так мы
туди.
Ну, може, не зараз, може, я, да, зроблю це.
уже... Мы звонили уже не...
А, може, треба ще.
Хорошо, дякую. Да, тут поцепила поліція. Демократія. Оце, бачите, ну правда, 112 приїхала швидко. І тут швидка і скоро.
Нет, нас 104 никому нельзя.
А не вдвоєм.
Сюда не пускают вообще подходить. Посмотри.
А що там, речі лишились чи що?
Баннеры. Баннеры залишились.
Так, та заберуть банери, я думаю.
Ну ты ж любишь против баннеров. Иди забери баннеры. Иди забери баннеры. Я говорю,
Все, бачите, поліція перекрила все це все. Да, інтересна ситуація.
я.
Що скажете
Ну, зрозуміло, що боротьба йде, і бачите, як хтось тихенько зайшов, запустив газ і пішов.
на цю ситуацію? А він спрацював через декілька хвилин і все.
Ну, так, маємо те, що маємо.
Ой, тому що прямий ефір. Так що така ситуація. Переполох по-європейськи.
Вони тепер взагалі заборонять всі заходи українські.
Можливо. Ти дивись, скільки їх наїхало. Там уже, бачите, да.
Сюда не прилетел. Они вчера тут говорили.
Ну ти дзвониш, да?
Не, я еще никуда не звоню, у меня милиционер там все сейчас.
Инна, давай.
Надо, чтобы дали данные все. Я тогда смогу в спокойной обстановке позвонить и узнать, что там.
Не-не, так вот по этому телефону
Виолетта не берет трубку, она, видно, не слышит.
вот.
Вот телефон, на который мы прилетели в Брюссель. Мы прилетели с разных рейсов. Забронировали
Так, одна пожежна, рятувальна, скоро, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість машин. Тяжко, але це життя таке. Це ми стоїмо тут, перекрито цілий квартал.
Ну, как обычно, да, там они же.
Що буде далі, покаже час.
Я говорю, на каком языке спросила, на русском.
Що, відкрили, да?
А?
А, ні, перекривають ще, да.
Не-не-не, наоборот, еще, я думаю, еще. А что они там, они.
І ще одна пожарна машина приїхала. Это химическая. Да, это по
Угу.
химмашина приїхала. <clears throat> Виходять бійці. Так що <clears throat> не до віршів було сьогодні, да?
А вы как-то почувствовали?
А? Ні, да. Ну, наша Лена спочатку почувствувала. Я-то ця ситуація з цього боку, бачите, два квартала перекрито, багато людей. Бачите, все нормально було, але тут всі наші люди стоять. І маленькі діточки те саме, і дорослі.
Що там? Що, повернулися вже чи ні? Даже і шланги підключили.
Вони нас виганяють, вони нас звідси виганяють. А от, але нам цікаво, якщо вони здохнуть, то нам треба.
Ми стоїмо біля приміщення, де вийшли, де такий маленький було отруєння газом. Поліцейські ще є, вже пройшло майже хвилин 15.
Два нашлись, и чемодан не нашли, они писали заявление, у них там номер, я не знаю, как им надо ехать в аэропорт, как-то там разбираться, может, ты как-то знаешь.
Вся група тут стоїть. Так сказати, наш форум ми не закрили, але
Кому что? Кто картины носит туда-сюда, понимаешь, которые делают.
ну, одним словом, без слів.
Когда они там.
Чекаємо. Дивіться, тут приїхали представники МЧС, і бачите, обладунки надівають які суттєві з хімзахистом.
Да, и мы с девчонками организовали, но мы в этом не участвовали. Единственное, как актеры, конечно.
Тут перекритий цілий район. Записуємо. Ідуть.
Ти що? Він тут взагалі настільки, як сказати, жирно керівник.
Да. 18:20. Вже час 20 стоїмо тут після, так сказати, отруєння, так сказати, декого газом. Подивимось, що воно буде. Поліцейських дуже багато, квартал перекритий. Блимає світло, людей багато.